Продовжуємо знайомити наших глядачів із громадами Чернігівщини. І сьогодні завітаємо до Корюківської громади. Місцеві жителі дізнались про російське вторгнення одним із перших. Відразу ж і почали діяти.
Я відразу ж проїхався по лікарні, водоканал, пожежні, швидка допомога. Ну, по-перше, заспокоював, по-друге, дякував за те, що вони а, на робочих місцях, тому що була в людей дійсно паніка. Черги на А З С, черги в магазини, банкомати, ну, звичні речі на той перший день.
Комунальні служби працювали в Корюківці стабільно, вирішуючи проблеми з електрикою, пальним та зв'язком. Був план заходів, за допомогою якого навіть за найгірших обставин місто було без водопостачанням, лікарня забезпечена теплом тощо. Окупанти пройшли Корюківку і не залишились в самому місті. На території громади їх зустрічали гаряче, зупиняли танки, партизанили в навколишніх лісах, перекривали дороги. Але, опинившись у блокаді, Корюківка гостро потребувала, наприклад, ліків.
Аптеки зразу ж стали порожніми, і хоча там було десь на півтора місяці запасу всіх основних популярних медикаментів, хтось їх собі зробив запас на півроку, в когось їх там не було і на, на тиждень. Тому було питання там по постачанню медикаментів.
Організувати доставку медикаментів допомогла обласна військова адміністрація, залучивши добровольців.
Ми завдяки волонтерам доставляли з Чернігова, з блокованого Чернігова доставляли ці засоби. Вони досить важкі, там човнами переправляли через Десну, потім декілька видів транспорту, потім це все доставлялося до нас, і пацієнти отримували належну допомогу, в тому числі і люди, які евакуювалися з Чернігова.
Волонтери, а їх у Корюківці було дуже багато, діяли на базі місцевого молодіжного центру з перших днів війни.
Хотілося допомогти, але ми погано ще розуміли, як і кому і чим ми можемо допомогти. Але згодом вже ну, виявилися потреби у людей, які ми могли задовольнити. І була ідея створити, ну, з'явилася ідея створити волонтерський центр, бо було багато бажаючих людей, які хотіли допомагати іншим.
Дуже швидко у місцевих з'явились потреби в медикаментах та продуктах.
Спочатку це були елементарні потреби, тобто були, в нас же не було продуктів харчування, магазини спустошили всі, і місцеві підприємці там надавали м'ясо, наприклад, молоко, і багато людей не могли просто елементарно достоятися в чергах. Ну, наприклад, це літні люди або одинокі матері з маленькими дітьми. І наша найперша це така допомога була просто постояти елементарно <laughs> півдня в черзі, щоб купити, наприклад, буханку хліба, було таке. От. А потім вже з'явилася велика потреба у людей – це ліки, тому що в лікарнях, в аптеках ліків не було зовсім, а особливо від тиску. Люди нервували і, звісно, потреба виростала.
А всі мости, абсолютно було все зірвано, і ми не могли ніяк, не було жодної логістики.
Волонтери домовлялись зі знайомими із Західної України, Києва тощо. Ризикуючи власним життям, волонтери привозили в Корюківку речі першої необхідності. Зараз магазини в місті заповнені товарами, але загалом економічна ситуація складна.
Ми зараз не бачимо логістики, і, наскільки я розумію, її у нас нормальної не буде. У нас ті мости, які були знищені в перші дні війни, початку широкомасштабного вторгнення, то зараз вони не відновлені. десять тонн навантаження – це ніщо. Відповідно, залізничного транспорту, який возив порти, зараз портів немає або майже немає. Відповідно, ми бачимо, що наші аграрії мають на залишках величезні запаси, як в тоннах, так і в гривнях можна вважати. Вони їх не можуть реалізувати по нормальним цінам. Ті ціни, які їм пропонують, це нижче собівартості, і вони змушені їх продавати, щоб мати просто поповнення обігових коштів. Якщо ми говоримо про ліс, то ліс у нас програє по відношенню до лісгоспів, наприклад, Житомирської, Рівненської області. Це наші конкуренти прямі. Вони мають зростання реалізації до двохсот відсотків порівняно з минулим роком. У наших лісгоспів є спад виробництва на відсотків п'ятдесят.
Наразі ця ситуація патова. Щоб з неї вийти, каже пан Ахмедов, необхідні державні інвестиції або програма допомоги Чернігівській області, адже вона є однією з найбільш постраждалих від військових дій. Непроста ситуація тут і з інформаційною безпекою, але журналісти працювали в Корюківці навіть у найгарячіший час.
Щодня була новина. Тобто зранку я виходила і йшла по місту. Дещо бачила, дещо чула. Перше, найперше, мабуть, це була лікарня. Я шукала, де, ну, такі проблемні місця.
Пані Ірина в перші дні зняла окупантів, які проїжджали Корюківку, на відео.
Вони сиділи зверху на танках, вони зі зброєю в руках, і невідомо, як вони могли себе поводити, як вони могли поводитись. Але перше, що було, зразу виставити в Фейсбук і сказати: нам не страшно, нам не страшно, хоча було дуже страшно.
Зараз, кажуть місцеві, люди все менше вірять російським фейкам і намагаються перевіряти інформацію.
З одного боку, не допрацьовуємо всі загалом в інформаційному просторі. З іншого боку, дорослішає нація, критично мислити, тому що війна – це не тільки кулі, це і критичне мислення. От ми, це еволюційно, люди до того йдуть, дещо вже починають не довіряти, перевіряти інформацію.
Громада з двадцять четвертого лютого прийняла більше тисячі внутрішньо переміщених осіб. І, незважаючи на складну економічну ситуацію в час вторгнення, жителі громади демонстрували єдність, допомагали одне одному. А тому є надія, що і після перемоги таку ж єдність продемонструють вони у відбудові рідної землі.